Вітаю вас на каналі AlexTV. Зараз перед собою ви бачите приклад 2 мінус +2, 2 дорівнює 8. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити два сірники так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо два сірники. І ми отримали приклад 2 плюс 2 помножити на 2 дорівнює 6. Де першим ми робимо множення 2 помножити на 2 дорівнює 4, а потім додаємо 2, що дорівнює 6. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.